На власні очі ви побачили, як пес Патрон знайшов фрагмент касетного боєприпасу. Їхня специфіка в тому, що вони начинені вибуховими елементами. Буває, що під час потрапляння в ціль ці елементи, що є найнебезпечнішими, не всі вибухають, але можуть зробити це в будь-який момент від найменшого дотику чи коливання, або й навіть самі по собі. Знаходять їх там, де велися обстріли системами залпового вогню – буками, градами, смерчами. Та на відміну від інших снарядів, вони можуть знаходитись будь-де – на поверхні землі, на даху будівель, застрягти в гілках дерев або ж всередині приміщень. Знали б ви, скільки таких уже знайшов наш Патрон. Сам вибуховий елемент невеликий за розміром, має сталевий корпус і різні деталі. Його зона ураження до ста метрів. Визначити, чи снаряд вибухнув під час приземлення, чи ще ні, може тільки фахівець. Важливо, там, де знайшовся один елемент, зазвичай є багато інших. Тож будьте обережні, якщо побачили снаряд або ж попереджувальне маркування у вигляді біло-червоної стрічки чи знаків, не підходьте, не чіпайте, повідомте про небезпеку людей навколо. Телефонуйте сто один. Патрон, я все сказав? Бережіть себе.